США обіцяють посилити тиск на Іран і послабити його центральну банківську систему. Про такий намір у четвер заявив помічник міністра фінансів США. Американські високопосадовці звинувачують владу Ірану у плануванні нападу на посла Саудівської Аравії у Вашингтоні. Цього ж дня міністр закордонних справ Саудівської Аравії заявив, що його країна має намір вжити відповідних заходів і притягти іранську сторону до відповідальності за будь-які зловмисні дії чи наміри проти королівства. Тим часом лідери Ірану усі ці звинувачення відкидають, розповідає Марія Юнко.
Іранські високопосадовці називають звинувачення США у плануванні нападу на посла Саудівської Аравії політично мотивованими. Аналітик Саїд Лайлас каже, що такі заяви США ще більше загострюють і без того напружені відносини двох країн.
به سطوح جدیدی از تشنج.
Ще перед вчорашніми заявами США я передбачав, що військовий конфлікт між цими країнами можливий. Припускаю, що цей інцидент був передумовою для початку міжнародної кампанії пропаганди проти Іранської республіки.
Таких же поглядів дотримуються багато людей на вулицях Тегерана.
Оскільки санкції та інші заходи не створили нам жодних проблем, вони шукають інших шляхів, як от ці звинувачення, щоб очорнити репутацію Ірану.
А дехто підозрює, що в інциденті задіяна ще одна сторона.
Цей напад планували сіоністи та Саудівська Аравія.
Саудівська Аравія є давнім суперником свого шиїтського сусіда Ірану. Протистояння загострилось цього року під час арабської весни, особливо коли Саудівська Аравія підтримала придушення протестів шиїтів у Бахрейні.
Ірану було соромно, що він не допоміг шиїтським демонстрантам у Бахрейні. Коли Саудівська Аравія безперешкодно ввела туди свої сили, Іран не зробив нічого, щоб їх зупинити.
У середу представники Саудівської Аравії заявили, що Іран має розплатитися за планування нападу.
Вони були суперниками упродовж довгого часу, ще до ісламської революції в Ірані, але обидві країни були занадто обережними, щоб розпочати прямий конфлікт, і обмежувались лише ворожою риторикою.
Однак причетність Ірану заперечують не лише лідери цієї країни. У цьому сумніваються і деякі американські експерти.
Можливо, це і правдоподібно, що Іран міг хотіти вбити саудівського дипломата, але це масштабна операція, що мала б серйозні наслідки для Ірану. Просто незрозуміло, чого б вони цим могли досягти. Поки не зрозуміло, чого б вони хотіли вбити посла Саудівської Аравії саме у США. Є підстави вважати, що це б суперечило інтересам Ірану.
Оскільки, пояснює експерт, прояв солідарності з боку США у випадку, якщо б цей замах виявився успішним, лише б зміцнив стосунки між Саудівською Аравією та Сполученими Штатами, а це суперечить інтересам Ірану. Марія Юнко, Голос Америки.